Дуже багато виникає спорів, коли вибирати цибулю. Вона ще зелена, перо в неї ще гарне зелене, але вона вже вся ось. Тут м'ягенька шийка, вона майже вся вже легла. Її можна вибирати. Після того, як я зібрав всю цибулю, одразу я її не чищу, не обрізаю. Я її ставлю ось так, розложу по дну. Щоб всі соки, які є ще в перу, вона віддала цибулині. Лише після того, як вона зів'яне, вся висохне, можна обрізати або сплести вінок.